В історії та міфах багатьох народів є видатні постаті, що часто слугують потужним символом та душею нації. Ці легенди стають настільки поширеними і переказуваними, що їх первісний зміст зникає, замінюючись ідеалізованим відображенням того, що колись було. Мабуть, найбільш знаковим прикладом такого типу героїчного наративу є історія про Мулан, улюблену китайську героїню воїна. Мулан не лише надихала людей з земель, звідки вона походить, але й стала прикладом для наслідування для молодих жінок по всій планеті, які ламають стереотипи. Залишається питання, з якого насіння виросла ця легенда і як вона змінювалася протягом століть. Тож ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам багато цікавих історій з усього світу. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. І сьогодні ми досліджуємо відому китайську легенду про Мулан, її витоки в далекому минулому і те, як її спадщина проникає в 21 століття. Перша письмова згадка про найвідомішу жінку-воїна Китаю походить з анонімного твору «Мулан Ши» або «Балада про Мулань». Цілком можливо, що історія про Мулан фільтрувалася з покоління в покоління в усній традиції, перш ніж була вперше записана. Найдавніший відомий текст балади був зібраний у збірці віршів та інших подібних творів, відомий під назвою «Гуцзінь Юелу» – музична збірка давнини і сьогодення. Про редактора цієї антології мало що відомо, окрім його імені Джи Цянь та його статусу буддійського монаха, який жив у середині VI століття. Щодо самої балади про Мулань, то тут немає єдиної думки, коли вона була створена. Деякі дослідники припускають, що вона виникла за часів династії Цзінь, яка проіснувала з 317 по 439 рік, тоді як інші вважають, що вона була створена за часів правління династії Лян на початку VI століття. Ми, швидше за все, ніколи не дізнаємося напевно, але більшість погоджується, що вона виникла між 386 і 581 роками. Сюжет балади про Мулань знайомий багатьом, але в ньому немає наворотів, як от у знаменитій екранізації Діснея. В оригінальному творі Мулань була звичайною жінкою, яка жила у звичайній родині. У неї були старша сестра, молодший брат, а також літні батьки. Коли правитель, якому її сім'я була вірнопідданою, закликав збирати військо, Мулань посіла місце батька, який був надто старий для військової служби.
Купивши на ринку гарного коня, сідло і вуздечку, донька вирушає в дорогу. Потім вона протягом років бере участь у понад сотні битв, настільки запеклих, що гине їхній генерал. Повернувшись разом із переможною армією, Мулань постає перед своїм імператором. За хоробрість і відвагу наша героїня була нагороджена багатством, заслугами та посадами, але Мулань відмовилася. Натомість вона отримала право повернутися до своєї сім'ї. Вдома вона переодягається в жіночий одяг і постає перед здивованими бойовими товаришами, які говорять про те, що за весь проведений разом час вони й не здогадувалися, що Мулань – жінка. Дослідники сперечаються, до яких часів відносяться описувані у баладі події. Частина схиляється до періоду Північна Вей. У 386 році, майже після століття війн, потрясінь і руйнувань, до влади у північному Китаї приходить клан Тоба, який належав до кочового монголомовного племені Сяньбей. Ця енергійна молода династія вперше поставила традиційно землі ханського Китаю під іноземний контроль, заснувавши державу Північна Вей. Вона також вела війни проти іншого кочового народу, відомого як жужани. Сяньбеї були людьми, схожими за характером на деяких більш відомих сусідів Китаю, в тому числі на ранніх хуну і пізніх монголів. Тобто вони були кочовою групою, населення якої, як чоловіки, так і жінки, з раннього віку навчалися верховій їзді та стрільбі з лука. Через це можна припустити, що балада про Мулань виникла як народна казка десь на півночі, в середовищі, де легенда про жінку-воїна, яка скаче верхи і бере участь у війнах, була б більш звична для племінного, але дедалі більше китаїзованого населення. Загадковий автор балади, ймовірно, почерпнув і розширив усні перекази, що існували століттями, і записав свою баладу про Мулань у вигляді прикладу злиття двох культур – ханської та кочової, які змішувалися одна з одною. Народи з півночі заохочували військовий дух і любили хоробрість, і тому народна література півночі природно несе в собі таку героїчну якість. У романі «Три царства» Ло Гуаньчжуна написано, що імперія, яка колись була розділена, повинна об'єднатися. Це твердження виявилося правильним на початку VII століття, коли Лі Юань зайняв китайський трон дракона, ставши першим імператором династії Тан Гаоцзу і започаткувавши епоху культурного розквіту та інтелектуального блиску.
Вікова історія про Мулан надихала багатьох художників, композиторів і поетів епохи Тан і була ними ж розвинута. Саме в цей період вперше була досліджена і доповнена оригінальна балада про Мулань. Одним із відомих учених імператорського двору був Вей Юаньфу, танський придворний чиновник і талановитий поет, який створив пісню про Мулан. Хоча цей твір за формою імітував оригінальну баладу, відшліфований стиль Вей вирізняє пісню як справді витончений витвір мистецтва, а не як просту народну казку. Різноманітні деталі, включені імператорським придворним, підкреслюють певні аспекти характеру Мулан, зокрема її зразкову вірність і конфуціанську дочірню побожність. У викладі Вей батько дівчини був непридатний до військової служби не лише через свій вік, але й через виснажливу хворобу, на яку він страждав. Вей Юаньфу на завершення ставить риторичне питання: як могла така жінка, яка слугувала таким фантастичним прикладом того, якою має бути слухняна жінка, бути забутою навіть через тисячі років? Підтекст, що сучасні жінки повинні намагатися наслідувати чесноти Мулан, очевидний. Окрім Вей Юаньфу, до створення легенди про Мулан долучилася величезна кількість інших танських літераторів, зокрема Ду Му з його коротким чотирирядковим віршем, а також багато-багато інших, яких неможливо перелічити. Хоча присвячувати вірші саме Мулан, здається, було неймовірно популярно за часів династії Тан, її вплив також просочився в ширшу культурну свідомість, проникаючи в непов'язані з нею твори протягом усього періоду. Наприклад, вчений на ім'я Бо Цзюй-І посилався на жіночу красу Мулан, щоб забарвити свій опис квітки Монголії у своєму вірші. Варто зазначити, що китайська поезія часто красиво присвячена таким буденним речам, як захід сонця, сніг, а в нашому випадку квітам. На початку 900-х років Велика імперія Тань остаточно розпалася. Почався короткий період роз'єднаності. Згодом імператорський трон зайняла династія Сун, яка сама перебувала під постійною загрозою північного завойовування з боку таких династій, як Ляо і Цзінь. Цей кочовий шторм нарешті вщух на початку 1200-х років, коли монгольська імперія Чингісхана завоювала більшу частину Євразії, перш ніж розпастися на шматки наприкінці століття. Одним із таких шматків був новий монгольський Китай Хубілая, заснувавшого династію Юань.
Презирство монгольської династії до ханських бюрократів підштовхнуло багатьох представників традиційного класу вчених Китаю до написання культурних творів, багато в яких критикували імператорів Юань, їхні способи правління та невдачі. Поет цієї епохи, відомий як Янь Вейджень, створив ще одну поему про Мулан, яка була сатиричним твором, спрямованим проти імператорів. Він стверджував, що якби правитель виконував свою роботу належним чином, просував вірних і добрих, контролював варварів, то жінці, подібній до Мулан, взагалі не довелося б носити зброю в руках. Оскільки влада передавалася в Китаї протягом другого тисячоліття, спочатку від Юань до Мін, а потім приблизно через 3 століття від Мін до Цін, історія про Мулан продовжувала слугувати одним з найбільших культурних досягнень Піднебесної. Її подорожам були присвячені блискучі твори мистецтва. На її честь будувалися святині, а різні місця навіть змагалися за те, щоб бути місцем походження Мулан. Настільки великою була гордість. Мулан також почала здобувати славу і популярність в інших країнах набагато раніше, ніж можна було б очікувати. Вперше ми можемо побачити її слід у корейських творах 12 століття, коли Мулан порівнювали з схожою жінкою-героєм. Хоча ми маємо лише документальні свідчення того, що цей період був першим випадком поширення балади, неймовірно тісний культурний зв'язок між Китаєм та його сусідами дозволяє припустити, що Мулан, ймовірно, була поширена набагато раніше, можливо, навіть за часів Танської імперії. Хоч би якою поширеною вона не була в безпосередній сфері впливу Китаю, у західному світі ця історія почала з'являтися лише наприкінці 1800-х років, коли з'явилися перші переклади китайських текстів. В Америці Мулан була представлена групою китайських студентів, що навчалися в Колумбійському університеті в 1920-х роках, які поставили виставу за мотивами балади. Метаморфози історії Мулан, які потенційно 2 тисячоліття, досягли кульмінації в інтерпретації Діснея у 1998 році. Фільм «Мулан», який отримав широке визнання за якість оповіді та критику за надмірний орієнталізм, є однією з найкращих робіт Діснея. Без сумніву, нові ремейки продовжать невпинний розвиток історії Мулан, що зародилися в тумані давнього минулого Китаю. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.